Неспокійно і в Кривому Розі. Сьогодні вдень двоє чоловіків ледь не спалили тамтешню міськраду. В адмінбудівлю вони жбурнули ємності із займистою сумішшю. Про це повідомили у ГУ М В С Кривого Рогу. Постраждали чотири співробітники міліції, які отримали поранення та опіки. Зловмисників затримали на місці події. Зараз вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Шановні криворожани, застерігаю вас і прошу бути виваженими при прийнятті рішення про участь у масових заходах. Сьогоднішня подія, події в місті Дніпропетровську, в інших містах України, свідчать про те, що агресивно настроєні деструктивні елементи скоюють тяжкі та особливо тяжкі злочини, ховаючись при цьому за спини жінок та дітей, наражаючи їх при цьому на небезпеку. Будьте пильними та не піддавайтесь на такі провокації.